До Конотопського районного відділу поліції з повідомленням про домашнє насильство звернулась жінка. Група реагування патрульної поліції відразу направилась за місцем мешкання заявниці. Під час спілкування з кривдником поліцейські встановили, що в господарському приміщенні останній зберігає висушені рослини коноплі для власного вживання. У ході огляду приміщення правоохоронці виявили верхівки рослин коноплі вагою близько пів кілограма та саморобний пристрій для куріння.
За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин без мети збуту. Наразі досудове слідство триває.
Все виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. За вчинене чоловік понесе кримінальну відповідальність.